Всіх вітаю, ми знаходимося на київському СТО компанії "Американ авто". Сьогодні буде дуже цікавий випуск. Я вам покажу більше 10 автомобілів, які приїхали до нас на площадку. Частину з них вже продефектовано, а також покажу машини, які знаходяться в ремонтному боксі. Перший автомобіль, який я вам покажу, це Jeep Compass 2019 року. Нам його вдалося купити всього лише за 4 тисячі доларів на аукціоні Copart. Зазвичай ці автомобілі уходять від там 7-8 тисяч доларів. Цей взяли з пробігом буквально 35 тисяч міль і майже максимальна комплектація. Зараз я вам покажу, як він виглядає в салоні. Тут темний шкіряний салон, коробка автомат, великий монітор, дуже крутезний автомобіль. Ще великий плюс – це панорамна криша. Автомобіль на повному приводі. Зараз я вам покажу, як він виглядає ззаду. 4х4. По пошкодженням в цьому автомобілі був удар по передньому правому колесу, але вже все відновили. Удар по ходовці. І, в принципі, тут мало хто знає, що саме якщо удар там по ходовій частині, то його можна доволі швидко і дешевше відновити, ніж навіть по кузовним елементам. За рахунок цього нам вдається купити авто ще дешевше, бо мало хто знає ці фішки, а ми це все вже на практиці реалізували. Наступний автомобіль – це BMW X5. Він у нас 12-го року випуску. Отакий автомобіль. Чим він цікавий? Ну, тут було пошкодження по передній лівій стороні, але вони незначні. Тут купили клієнту фару, оптику, тут біксенон, 12 тисяч гривень вона коштувала. Також буде заміна переднього бамперу, бо він пошкоджений. Він коштував в зборі там 11 тисяч гривень. Також підкрилок 1700 гривень, ну і різні там кронштейни та комплектуючі. Автомобіль цей тим цікавим, що має три ряди сидінь. Їх в Україні у нас дуже мало, саме трьохрядних. Такий коричневий салон, ну, коробка автомат, повний привід. Дуже класний автомобіль. Хоч і пробіг там 120 тисяч міль, але він дуже ухожений. Тут панорамна криша, дещо там в снігу, то може не так видно. Ось панорамна криша. Автомобіль вже приїхав з запчастинами. Там дещо пошкодження, там вже дозамовили клієнту. Але, в принципі, такий салончик дуже класний.
3650 ціна, за яку цю машину ми купили на аукціоні Copart. Це дуже вигідна покупка, особливо, що це максимальна комплектація саме в цьому BMW. Ще один класний автомобіль – це Volkswagen Tiguan 21-го року. Приїхав на наше СТО. Дуже свіжий автомобіль, буквально 13 тисяч міль. Ми його взяли за 9600 доларів. Пошкодження тут, бачите, це пробіг 13 тисяч міль. Пошкодження тут по лівій задній частині, тут буде під заміну четверть, а також кришка багажника. Там, в принципі, нічого такого складного немає в плані ремонту. Ось так він виглядає всередині. Тут шкіряний салон, великий монітор. Він аж пахне там що свіжістю, новизною. Так, тут також, як і в BMW, як і в Компасі, панорамна криша. Можемо побачити, зараз я вам покажу. На весь дах панорамна криша. Так, дещо там по запчастинам у нас лежить. Але дуже крутий салончик такий. Руль. Да. 9600 – це ціна в США, це максимальна комплектація. В принципі, тут по ремонту нічого такого складного немає, але це крутезний автомобіль, і ми взяли його по дуже вигідній ціні. Наступним я покажу два седани. Це буде Passat, а також рестайлінговий Ford Fusion. Почнемо з Fusion. 17-го року автомобіль нам вдалося купити на аукціоні Copart за 3600 доларів. Це всі пошкодження, що пройшлись по передній частині. Тут стандартна комплектація. Ми підбирали автомобіль нашому клієнту більше місяця, оскільки був обмежений бюджет, але покупка дуже крута. За таку ціну рестайлінговий Fusion – це дуже вдала покупка. Ну і Volkswagen Passat, вже рестайл. По передній частині він абсолютно цілий, мав пошкодження ззаду. Тут білий шкіряний салон. Це йде комплектація SE, середня комплектація. На аукціоні Copart ми купили цю машину. Тут задній бампер, а також йде пошкодження більшій частині з правої сторони. Ось такі пошкодження, але вони не критичні. Вже зараз передаємо на дефектовку і будемо ремонтувати. Наступний автомобіль – це Dodge Journey 17-го року на SE комплектації. Його вибирають за рахунок того, що він доволі місткий, тут три ряди сидінь, і доволі часто його купують саме там сім'ї. Цей автомобіль вдалося купити за 2750 доларів. Дуже крута покупка, там пошкодження незначні по задній частині. В основному автомобіль йде абсолютно цілий. Також у нас поруч стоїть там Honda CR-V з пошкодженням по задній частині. За 4400 ми її взяли. Її також один з самих популярних автомобілів, часто їх беруть на перепродаж за рахунок своїх двигунів.
Наступний кросовер — це буде Jeep Compass. Автомобіль 2014 року випуску нам вдалося купити за 1900 доларів. Це дуже крута ціна, особливо враховуючи той фактор, що пробіг всього лише 33 тисячі міль. Це актуальний пробіг, автомобіль на підключаємому повному приводі, із пошкоджень тут незначні по передній, а також по задній частині. Ось 33 тисячі пробіг. Тут темно-шкіряний салон, підключаємо повний привід. Зараз я покажу, він якраз у нас закритий. Так, отакі ключики приходять з аукціону. Так, ось такий салон. Як ми бачимо, дуже ухожений салончик тут. Але в будь-якому випадку зробити там треба хімчистку. Ну і в принципі все. Ремонт і можна кататись. Наступний автомобіль — це Ford Escape, вже рестайлінговий 18-го року випуску. 2,5 тут двигун, можна поставити ГБО 4-го покоління. Пошкодження пройшлись по правій стороні. 5100 ми його купили на аукціоні Insurance. Така машина, пробіг 56 тисяч міль. Тут йде середня комплектація. В принципі, удар тут несерйозний і, в принципі, зробиться швидко. Наступна машина — це Jeep Compass 2014 року. Тут максимальна limited комплектація. Пошкодження тут в основному по задній частині і дещо по передній. Але ми можемо побачити який салон. Тут кожа і також підключаємо повний привід, як і на попередньому компасі. Так, я вирішив обійти, щоб нормально вам показати, як він виглядає в салоні. Ось такий великий екранчик, тобто темна шкіра. Підключаємо повний привід. І тут пробіг 80 тисяч міль. Дуже класно ухожена машина. І купили ми її за 3450 доларів на аукціоні Copart. Зараз ми знаходимося в ремонтному цеху компанії American Auto. У нас на стапелі один унікальний автомобіль — це Grand Cherokee в комплектації Trailhawk 17-го року. Дуже рідкий автомобіль, але нам вдалося його купити. Пробіг тут 46 тисяч міль. Він цікавий тим, що у нього пневмопідвіска. Зараз подивимося, який він в салоні. Тут люк, повний привід, підключаємо повний привід, автоматична коробка передач, дуже масивний агрегат, якщо так візуально його дивитися. Також такі великі колеса, здається, що десь радіус 20, але тут всього лише 18 радіус. Ззаду автомобіль пошкоджень не мав, я вам зараз покажу. Тут Trailhawk, також є лейба, да, максимальна комплектація. Ну і в принципі ось по правій стороні тут мінімальні царапини, але вони швидко видаляються. Автомобіль дуже класний, купили ми його на аукціоні Copart за 11 600 доларів нашому клієнту. Зараз в процесі ремонту будемо знімати, показувати, що з ним буде далі.
Перед вами Kia Sportage 2018 року. Автомобіль вже майже завершено по ремонтним роботам. Залишилося дещо його підкрасити тут по двом дверям. Пошкодження були по лівій стороні. І також сертифікація, постановка на облік. І будемо передавати нашому клієнту. Ми його купили за 7500 доларів на аукціоні Insurance. Це свіжий автомобіль, там пробіг буквально 30 тисяч міль. Дуже класна машина і вже готується до здачі клієнту.